Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема нашого уроку сьогодні – повітря. Усміхніться одне одному та уявіть, що ми в дивовижному чарівному лісі. Мандруючи ним, ми підійшли до озера. Уявимо це озеро. Яке озеро ви уявили, діти? Правильно, воно глибоке, чисте, тепле. Навколо багато зелені, співають пташки. А який у вас зараз настрій? Настрій у вас радісний, приємний. Тому залишаємось в такому настрою і розпочнемо роботу. Давайте спочатку відгадаємо загадку. Таке велике, що займає увесь світ, таке маленьке, що в щілину зайде. Що це, діти? Правильно, це повітря. З яким словом асоціюється у вас слово повітря? Давайте складемо асоціативний кущ. Так, асоціюється з вітряками. А з чим ще? З літаками. Так, мої любі, з кулькою. Молодці, з бульбашкою. З вітром. Так. І останнє з небом. Молодці!
Сьогодні, діти, ми з вами поглибимо наші знання про повітря та його властивості. А також дізнаємося, як небезпеку перетворити на безпеку. А сьогодні ми розберемо такі питання на уроці. Що таке повітря? Як довести, що повітря існує довкола нас? Чому говорять, що без повітря не було б життя на землі? А ви знаєте, дітки, що повітря – це природна суміш газів, з яких складається атмосфера Землі, тобто повітряна оболонка планети. Повітря ще називають шостим блакитним океаном. Дослідниками та першовідкривачами повітря були Джозеф Пристлі, Карл Шеле та Генрі Кавендиш. Знаємо, що повітря є у ґрунті. Бачите ці бульбашки? Це і є повітря у нашому ґрунті. У воді. Так само давайте подивимось. Ось ці бульбашки – це і є повітря у воді та навколо нас. Ця картинка показує нам, що повітря є навколо нас та нашої землі. Одним з необхідніших газів, які входять до складу повітря, є кисень. Кисень потрібен для дихання людині, тварині та рослині. Розчинений у воді використовується мешканцями водойм. У сільському господарстві при згоранні палива у двигунах та підтримує горіння.
А тепер, діточки мої, давайте розглянемо властивості повітря. Перша властивість. При охолодженні стискається, при нагріванні розширюється. Ми можемо це бачити, коли при охолодженні вода наша замерзає, а при нагріванні вона розширюється і стає рідкою. Наступна властивість повітря – вона не має кольору. І це так, немає кольору у нашого повітря. Наступна властивість – затримує тепло. Це ми можемо помічати, коли вдома узимку у нас дуже тепло, а коли ми виходимо на вулицю, одягнені, наше тепло утримується під одягом. Наступна – немає запаху. Ще є одна властивість повітря – рухається. Це ми можемо з вами бачити, коли дуже сильний вітер, дерева розвиваються по вітру. Або, наприклад, якщо подивитися на море, коли є сильний вітер, то у морі є великі волни. Ще одна властивість повітря – воно пружне та займає усі порожнечі. А тепер, діточки, давайте поговоримо, як небезпеку перетворити на безпеку. Напевно, кожен з вас почувається безпечно, коли навколо все добре, є рідні, які вас люблять, добрі друзі, усі здорові тощо. Спробуйте продовжити думку «Я думаю, що безпека – це».
Молодці! Дуже багато у вас думок, то підведемо підсумки. Отже, безпека – це коли ніщо не загрожує життю та здоров'ю. А ось небезпека – це ситуація, коли щось або хтось може тобі зашкодити. Небезпека – це явища, об'єкти, які здатні за певних умов завдати шкоди здоров'ю людини, можуть спричинити небажані наслідки. Тривалий час люди ставилися до небезпек як до чогось неминучого, але потім почали розуміти, що багатьох із них можна уникнути. І щоб зберегти здоров'я та життя, треба вивчати небезпеки, умови і причини їх виникнення, а також знати, як можна від них захиститися. А тепер давайте ми з вами розглянемо комікс та дізнаємось, від яких небезпек убереглися екскурсанти. Перший малюнок. Ще маєте час, аби прогулятися фортецею, але будьте обачні, тут є привиди. Друга картинка. Вчителька фотографує, а дітки збираються залізти на фортецю. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а правильно вони роблять чи ні? Так, мої любі, неправильно. Тому що, як ви і сказали, хлопчик може впасти та нашкодити своєму здоров'ю. Угу. А тепер наступна картинка. А тут кажуть привиди. Ой, краще туди не поліземо. Угу. Тобто хлопчина сам зрозумів, що туди лізти не треба. Так. А наступна картинка. Що ми тут бачимо, дітки? Наш привид говорить геть. Але що хочуть зробити хлопчики? Так, мої любі, поки вчителька відволіклась, діти хотіли зайти туди, куди не можна. А як ви здогадалися? Що вам підказало на цьому малюнку?
Правильно, біло-червона стрічка, за яку заходити не треба. А наступна картинка. Привиди кажуть, не пийте цю воду. Але що збираються зробити хлопчики, дітки? Так, хочуть попити. Але чому не можна пити цю воду? Що ви бачите на цьому малюнку? Так, є знак, де намальован стакан з водою, та він перекреслений червоним. Так, і тому не можна її пити. І шоста картинка – це вже діалог між дітьми та вчителькою. Здається, тутешні привиди дуже піклуються про відвідувачів, а дітки про себе і кажуть: привиди, дякуємо вам. Так ось, діти, кого, на твою думку, діти сприйняли за привидів? Так, діточки, ми навіть по малюнкам бачимо, що за привидів діти сприйняли свої ж думки, які їм і підказували, що не треба чогось робити. Молодці, мої любі! Ми добре з вами попрацювали сьогодні. Дуже багато інформації дізналися про повітря та будемо більш уважні, коли щось будемо робити. Тому що коли ви навіть йдете по вулиці, обов'язково дивіться біля себе, чи мають знаки якісь для попередження, чи немає таких знаків. А тепер давайте відкриємо наші щоденники та запишемо домашнє завдання. У нашому робочому зошиті на сторінці 37 треба виконати завдання 1, 4 і 5. Дякую, дітки, за урок. До зустрічі!